Хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Дивіться, матеріали справи. По-перше, я як поліцейський, на якого е, покладено обов'язок за дотриманням безпеки дорожнього руху, моє візуальне спостереження, пояснення мого на мережі інтернет. Я вам можу надати е, телефон безоплатної правової допомоги, вас там проконсультують в телефонному режимі.
М, Я хочу своим адвокатом воспользоваться.
Телефонуйте своєму адвокату, консультуйтесь.
Э, Он сейчас в отъезде, я прошу перенести справу.
Я відхиляю ваше клопотання.
А в- почему?
Тому що вважаю це недоцільним. У вас зараз на місці є змога користуватися юридичною допомогою. Я вам, я вам надаю змогу, я вам можу продиктувати номер безоплатної правової допомоги.
Нема.
У вас є час для того, щоб зателефонувати своєму адвокату. У вас є в інтернеті, будь ласка, зараз вся нормативна правова база, ви нею можете користуватись. Тому у зв'язку з цим я відхиляю ваше клопотання про перенос розгляду даної справи.
То есть я правильно понимаю, вы запрещаете мне пользоваться моим адвокатом и предлагаете мне своего.
Ні, дивіться, я так як сказав, так воно і відбувається. Я відхиляю ваше клопотання, вважаю його недоцільним. У вас є зараз змога, ви не в наручниках, ви не затримані, ви не в управлінні поліції знаходитесь, розумієте? У вас не якесь там, е, ваші права не порушують.
Порушуєте сейчас.
Які саме?
Вы не даете мне возможность воспользоваться моим адвокатом.
У вас ця можливість є. Просто ви її по-різному трактуємо.
Так надайте мне ее. Ну, так я еще раз говорю, я хочу...
Я, я, я вам кажу, що наразі у вас є повна можливість користуватися юридичною допомогою.
Э, у меня вы ее забираете. Я еще раз говорю, я хочу воспользоваться своим адвокатом, которому я плачу деньги.
Ось зараз, ось зараз, коли ви, замість того, щоб знімати мене на телефон, ви можете, ви можете зайти в мережу інтернет, подивитись.
У меня есть свой адвокат, а не какой-то бесплатный. Я с ним, я фиксирую конкретно ваше правонарушение, это первое. А вы ведете видеофиксацию?
Так, попереджую вас.
А почему вы меня не предупредили? Вот, вот уже когда уже справу?
А яка різниця, коли я вас попередив?
В смысле, яка різниця?
Ну я, дивіться, я повинен вам сказати, що ведеться від...
Конечно, перед, вы, перед тем, как подойти и включить камеру, вы должны меня сразу поставить в известность и назвать статью.
відеофіксація. Я, я, не, я не бачу, що це яка, якесь порушення з мого боку.
Но это вы не видите, вы не видите, ну, проблемы в том, что вы мне не даете воспользоваться юридической помощью.
Я вам даю цю можливість.
Вы мне не даете, вы мне ее лишаете.
Будь ласка, користуйтесь.
Хорошо, я еще раз говорю, у меня есть мой адвокат, которым я хочу воспользоваться, я не хочу бесплатным пользоваться.
Телефонуйте своєму адвокату, хай приїжджають на місце.
Еще раз говорю, он сейчас в отъезде, он завтра как минимум возвращается.
Телефонуйте йому, по телефону поспілкуйтесь, хай вам надасть консультацію.
Это, ну, опять же, телефонные разговоры, консультация, это не перенос права. Я хочу вместе с ним приехать э, в ваше управление полиции, чтобы разглядали справу при нем уже конкретно.
Дивіться, я вам пояснив, ваше клопотання відхиляю. Вам ще, ще декілька разів це повторити.
Чудесно, чудесно. Нет, все, супер.
Ще якісь пояснення з приводу вашого правопорушення у вас будуть?
Я это зафиксировал. Э, да, хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Дивіться, матеріали справи. По-перше, я як поліцейський, на якого е, покладено обов'язок за дотриманням безпеки дорожнього руху, моє візуальне спостереження, пояснення мого напарника.